Вони неповнолітні та одинокі. Серед хвиль мігрантів та біженців, що наповнюють Афіни, зустрічається усе більше одиноких дітей, які подорожують без батьків. Деякі діти знаходять притулок у куточку піщаної грецької столиці, намагаючись дістатись до своїх родичів, які вже попросили притулку у Західній Європі.
أفكر يعني يصلوا أهلي لعندي وما بدي شيء. هذا مستقبلي، ما بدي بس يصلوا أهلي لعندي، إنه أسافر لعند خالي ويصلوا أهلي، لأنه أنا ما فيني أعيش بدون أهلي.
16-річний Хані з міста Алеппо просить нас не показувати його обличчя. Він врятувався від жахливої сирійської війни і не брав до рук олівця вже більше 2 років. Замість школи на батьківщині Хані молодих хлопців викрадають з їхніх домівок та змушують воювати на боці угруповання «Ісламська держава».
داعش أكثر شيء بتذبح العالم، بتذبح. أنا قدامي شطحوا اثنين ذبحوهم لأنه يكفروا، وفي واحد كفر ويشرب سيجارة قطعوا له إيده قدام عيني. هدول شفتهم. أنا هون أبوي خاف علي قال لي اطلع سافر.
Завдяки підтримці волонтерів та громадських організацій Хані та інші хлопці починають виліковуватися від набутих травм.
When they are here, we try to give them the chance to feel respected, safe and free.
Проте більшість дітей без супроводу опиняється у Греції лише транзитом, щоб відпочити на шляху до більш процвітаючих країн. 15-річний Алі прибув з Афганістану і хоче дістатись до Німеччини. Він ризикував своїм життям, подорожуючи морем з турецькими торговцями людьми.
در کشتی که باید 20 نفر یا 25 نفر داخل می‌کردن، همین قاچاقبرا ما را 50 نفر بالا کردن. هر لحظه امکان بود که ما غرق شویم.
За офіційними даними, 24 тисячі мігрантів без супроводу попросили притулку в Європі у минулому році. Ця цифра легко може подвоїтись цього року. Але реальна цифра, швидше за все, значно більша, оскільки тисячі дітей-мігрантів подорожують, приховуючи той факт, що вони неповнолітні.